Агугугу Kids Channel!
Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.
Привіт, Сашко! Привіт, хлопчики та дівчата!
О, привіт, Маричко! Що в нас сьогодні цікавого?
Сьогодні важливе завдання розповісти дітлахам про небезпеку від електричного струму.
Та це легко. Я взагалі раджу всі електропристрої сховати від дітей десь подалі, у верхній шухлядці.
А що ж робити з розетками також у шухлядку, а?
О, ні, але також подалі, щоб не дотягнулися, доки ви там не виростуть.
А коли вони виростуть, вже пізно буде розказувати про електрику, розумієш?
Розумію, а чому взагалі електричний струм небезпечний? І що відбувається у нашому організмі при ураженні електрикою?
Я точно знаю, хто може відповісти на твої всі питання.
А, хитруща, яка, я теж знаю. Це, звичайно, лікар Лікарчук. Ну, швиденько відповідайте.
Лікар Лікарчук.
Привіт, діти! Я лікар Лікарчук. І сьогодні в нас дуже важлива тема, бо вона стосується нашої небезпеки. Запам'ятайте, електричний струм небезпечний. По-перше, тому що наш організм регулює свої функції за допомогою нервових імпульсів, дуже слабких струмів. І струми більшої сили можуть причинити збої в роботі органів. Особливо небезпечне проходження струму скрізь ліву руку і праву ногу. У цьому разі часто виникає збій серцевої діяльності. Також дуже небезпечне проходження струму через потиличну ділянку, адже воно супроводжується порушенням діяльності центральної нервової системи. По-друге, електричний струм у провіднику викликає виділення тепла. Що вища сила струму і опір провідника, а наше тіло має досить велику опірність, то більший тепловий ефект. Отже, електричний струм небезпечний можливими опіками, а іноді може привести до дуже великого лиха. Тому дуже вас прошу не гратися електричними приладами і не чіпати вдома розетки. А ще коли побачите на дорозі електричні дроти, то не чіпайте їх, а повідомте дорослих, щоб викликали спеціальні служби. Бережіть себе і бувайте здорові! З вами був лікар Лікарчук. До побачення!
Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.